Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. Сьогодні я для вас буду готувати ось такий чудовий чізкейк з солоною карамеллю. Для його приготування нам потрібно печиво до кави триста грам. Я ось беру таке печиво. Так. триста грам печива. В одній пачечці сто вісімдесят п'ять грам, тому нам потрібно трішки менше, ніж дві повних пачки. триста грам печива у нас є. Беремо коврик, беремо тачалку і печиво дрібнемо. Подрібнене печиво висипаємо назад у глибоку миску. сто тридцять грам розтопленого вершкового масла виливаємо у печиво і ретельно все вимішуємо. У застелену пергаментом форму викладаємо наше печиво з маслом. І будемо формувати бортики і дно. Коли ми сформували дно і бортики, ми ставимо в духовку випікати на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі, при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Тим часом ми готуємо начинку. Ми беремо п'ятсот п'ятдесят грам домашнього сиру, три яйця, двісті грам сметани, цукор сто п'ятдесят грам. Якщо ви любите не дуже солодке, то можете дати трішки менше. І також ванільний цукор. Я всипаю пачечку. І ще за бажанням, ну я переважно даю три столові ложки манки. Можна і без манки, якщо ви її не маєте. Начинку перебиваємо блендером. Тим часом ми витягнули форму із печивом з духовки і дамо йому трішки остигнути десь десять-п'ятнадцять хвилин і будемо виливати сирну масу у форму з печивом. Печиво остигло, викладаємо сирну масу.
І розрівнюємо. Ставимо в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин, в залежності від того, як пече ваша духовка. Сирник уже спікся, тим часом, поки він остигає, ми будемо готувати солону карамель. Для цього я беру сто п'ятдесят грам цукру, ставлю на легенький вогонь і він буде розтоплюватися. Ось ви бачите початок, як він починає топитися, його злегка можна перемішувати. Сильний вогонь не включаємо, щоб він не пригорів, слідкуємо уважно за дном, щоб він часом не пригорів, тому що тоді карамель буде віддавати такою гіркотою. От він у нас вже досить добре розтопився. Добре перемішали. В карамельний такий колір, дивіться, що він не був сильно темний, тому що також буде гірчити. Зараз розігріли ми вершки, у мене сметана п'ятнадцять процентів. Обов'язково її треба розігріти, я розігріваю в мікрохвильовій печі. І додаємо в нашу карамель і вимішуємо, не перестаємо вимішувати. сорок грам масла також додаємо у карамель, коли сметана в ній добре розчинилася. І підсолюємо. Підсолюємо до смаку. Все добре перемішуємо. Ще хвилинку-півтора чекаємо, щоб воно поварилося, і будемо виключати. В кінці додаємо горішки, у мене це фундук очищений. Вимішуємо. Карамель вже виключена і чекаємо, поки вона остигне. Будемо заливати на торт. Ось такий чізкейк з солоною карамеллю і фундуком у мене получився. Він дуже смачний, дуже чудово нарізається, не розлазиться. Можете побачити зараз його у розрізі. Тому я надію, що вам сподобався мій рецепт. Дякую за перегляд, вдалого вам приготування, всього найкращого. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, а саме головне підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі!